Я отримую гроші за кожний відкритий лист на електронній пошті. Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про дуже цікавий заробіток в інтернеті без вкладень. Про такий заробіток я не чула раніше, нещодавно про нього дізналася і вирішила вам розповісти та показати. Розкажу, як це працює, з чим це пов'язано, за що можна отримати гроші, скільки можна отримати і як насправді це все працює. Відразу скажу, що заробіток йтиме на перегляді звичайних листів. Ми відкриваємо лист і нам за це платять. Робити нічого не потрібно, просто чекати, коли пройде таймер, який цокає кілька секунд або ж до хвилини, потім повертаємося, отримуємо оплату і заробляємо далі. Ось що найцікавіше в цьому проєкті: сам сайт не обов'язково відвідувати, ви просто заходите на пошту, куди приходять листи, ви їх переглядаєте, а вже на сайті ви отримуєте зарахування. Заходити туди не обов'язково. Я, наприклад, взагалі вже два дні не заходила, просто переглядаю листи, але потім через якийсь час зайду, подивлюся свій баланс, бачу, що він поповнюється, дуже круто, все працює. Все докладно вам розповім, покажу, як зареєструватися і так далі. Для початку, хто ще не зі мною, підписуйтесь на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, ставте палець вгору, а я буду продовжувати. Підписуйтесь на канал, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до реєстрації. Сайт називається VOLUTIC. Тут написано «Заробляйте гроші, читаючи листи». Треба зареєструватися, ввести свою пошту. На пошту прийде лист, ви повинні перейти на нього, щоб активувати аккаунт на цьому сайті. Дивіться, натискаємо «Реєстрація». Далі потрібно ввести ім'я користувача, адресу електронної пошти, вказувати адресу пошти саме ту, на яку ви хочете, щоб приходили листи, за які ви будете отримувати дохід. І обов'язково вигадати пароль для цього сайту.
Після на пошту прийде лист для активації, ви натискаєте на посилання, активуєте свій обліковий запис. Далі на пошту прийде ще один лист, де говориться, щоб ви отримували всі листи від цього контакту, потрібно адресу електронної пошти внести до списку контакти, щоб листи з цієї адреси не потрапляли до спаму. Нижче наведена допомога. Можна переглянути відео, що потрібно зробити, щоб усі листи від цього контакту вам приходили без перешкод на шляху. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Кому цікаво, переходьте, я буду дуже рада вас там всіх бачити. Ми будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і заробляти разом в інтернеті. Тепер давайте перейдемо до заробітку. Не обов'язково заходити, я вже говорила, на сайт. Ви просто заходите на пошту, яку вказували при реєстрації на сайті VOLUTIC, і відразу починаєте переглядати листи, які вам прийшли на цю пошту. Як це робиться? Ви відкриваєте лист, бачите посилання, тиснете на нього, вас перекидає на рекламу. Знаходимося на цьому сайті тридцять секунд. Чекаємо, поки таймер не закінчиться. Тут бачимо, цокають відсотки, скільки залишилося до кінця перегляду, щоб отримати винагороду. Тут ми бачимо, будуть, будуть іти хвилини, ось тут красним секунди, але вони абсолютно не стосуються нашого заробітку. Ми повинні звертати увагу, ось зліва вгорі йдуть проценти, скільки нам залишилося тут бути. Як тільки закінчиться цей таймер, з'явиться повідомлення про те, що ми отримали гроші, які зараховані вже на балансі сайту. І продовжуємо далі переглядати листи, які у нас ще не відкриті.
Для кожного учасника цього проєкту заробіток на цьому сайті буде свій, оскільки рекламу на сайт ви отримуєте завжди різну. Вона залежить від того, в якій країні ви перебуваєте на даний момент. Це напівпасивний заробіток в інтернеті без вкладень. Гроші можна вивести на Payeer гаманець і на FaucetPay. Ось тут ми бачимо, все дуже просто. Коли захочемо вивести, натискаємо на цю кнопку. Далі нам показує два гаманця, це Payeer, дві можливості виводу, і FaucetPay. На Payeer гаманець мінімальний вивід з цього сайту становить десять центів. На FaucetPay ми бачимо п'ять центів. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Все буде Україна!